Переведення м'яча на правий фланг. Кузик приймає м'яч. Єрмаков перед ним одразу виростає. Проходить подача від Кузика. Удар по воротах і дуже швидко забивають господарі. Робить це ніхто інший, як Єгор Твердохліб. Дібанго до штрафного майданчика. Кривбас відкриває рахунок. Принц Аду забиває після передачі Івана Дібанго. Неймовірно на 20-й хвилині цього матчу Кривбас виходить уперед. Кривбас відкриває рахунок і забиває дуже важливий м'яч.
Кривбас, його момент, добивання, м'яч у сітці, 1-0. Нападник Кривбасу відкриває рахунок. Дуже хороше відкривання від Соси. Сосу знайшов Вакулко. Отже, Тимур Стецьков. Людина з пасом, а от чи з ударом? З ударом! З підйому, оце реалізація.
Передача на Луньова, поки що прапорець не підіймається. Луньов у чужому штрафному віддає передачу. Яка краса! Як же це було красиво! І Олег Кожушко зрівнює рахунок в цьому матчі.
Небезпечно вже біля воріт лівого берега, і це Задерака. Він виводить Кривбас вперед.
Пуе влучає у стінку і забиває Соса! Удає сам Задерака. Удар! Залітає м'яч у ворота київського «Динамо».
Тут Соса відбирає м'яч. Соса, його удар! Соса забиває! От вам і активність Соси, от вам і його пресингувальні дії.
Пас на Сосу, у Соси є вільна зона. Ось тут уже двоє гравців виростають. Соса накидає партнеру у штрафний майданчик. Микитишин погано м'яч обробив, але і суперник упав. Передача у штрафний майданчик. Відскок. Це гольова ситуація. Удар по воротах і м'яч у воротах. Хрвоє Іліч. Ну це вже Іліч good. Навіть ще більше, ніж good. Перший м'яч після повернення у чемпіонат України. Подивимося, кутовий. Передача, удар! І м'яч у воротах! І це Андрій Понедільник! Вистрибує Понедільник, вилітає на ближню стійку. Вилітає на ближню стійку і акуратно головою підрізає м'яч. Це ще одна подача, головою виносить, здається, Романчук. Удар знову Пасіча, і побігли футболісти Кривбаса, а Кучеренко біжить за ними. Зараз може бути гол в порожні ворота, якщо вдасться Драмбаєву влучити. Біжить Драмбаєв. Олександр Драмбаєв порожні ворота забиває. 3-1. Ривок центрального захисника, який сам по собі є крайній захисник. Олександр Драмбаєв.
Зараз Кривбас набирає швидкість. Микитишин підключає партнера. Твердохліб у центр, удари! Забиває Кривбас! 1-0 на користь команди Юрія Вернидуба. Це Максим Задерака.
Соса залишається такий з м'ячем Соса. Закидання вперед від нього. Ідеальний пас. І який момент для Кривбаса! 1-1. 47-ма хвилина саме завершувалася, коли вдалося забити криворізькій команді Максим Задерака.
Ну і непогана скидка. І Твердохліб на ударній позиції. Удар!
Яка ж заміна від Юрія Вернидуба. Перша ж дія від Єгора Твердохліба. І це забитий м'яч. Супер заміна. Просто неймовірне рішення.
Ще одна атака від Кривбасу. Ми маємо додивитися, чим це все скінчиться. Закінчується це все голом. Єгор Твердохліб, офсайд. Офсайд. Ага. Так. Так, це гол.
Ну і зараз треба робити компліменти Єгору Твердохлібу, який черговий м'яч забиває у цьому сезоні. Єгор Твердохліб, який завойовує місце у стартовому складі Кривбаса. І Єгор Твердохліб, який забиває у третьому, увага, третьому матчі поспіль. І такий же важливий м'яч забиває. Забиває Єгор Твердохліб. Перший дубль Твердохліба за Кривбас. Кривбас виходить уперед. Йде подача, удар! Твердохліб, це хет-трик, це фантастика!
Іліч б'є і забиває 1-1. Кривбас робить рахунок нічийним на 41-й хвилині. Для Іліча це другий гол. Момент для Кривбаса, удар, і це 2-1. Артур Микитишин забиває. Понедільник підключається по правому флангу. Кисіль стелиться, Понедільник навішує. Твердохліб! Удар, гол! Єгор Твердохліб знову забиває. Сьомий гол у сезоні, четвертий матч поспіль від 11-го номера Кривбаса. Оце так серія. Красивий удар головою в дев'ятку.
Хрвоє Іліч буде виконувати 11-метровий. І забиває зараз. Кривбас виходить вперед у матчі проти львівських Карпат 1-0. Даніель Соса заробляє цей пенальті. Хрвоє Іліч бездоганно його реалізовує. Ідеальне виконання 11-метрового. Твердохліб. Верхова передача. Микитишин. В штрафному Карпат Микитишин. Микитишин. Пас у вільну зону. 2-0. Мендоза закриває корпусом, стіночка із Сосою. Мендоза, вихід віч-на-віч. Мендоза! 1-0. Кривбас виходить вперед. Нічого собі! Оце заявочка! Глейкер Мендоза забиває свій перший м'яч в чемпіонаті української прем'єр-ліги і робить це легко, невимушено, спокійно.
Закидання, Твердохліб! Забиває Єгор Твердохліб! Відкриває рахунок у цьому матчі, забиваючи свій дев'ятий гол у цьому сезоні. М'яке закидання, класний удар. І святкування у стилі Кріштіану Роналду.
Виконує подачу. Зараз Іван Дібанго. Удар! Забиває таки Кривбас. Єгор Твердохліб. 10-й м'яч у цьому сезоні.
Тут Кривбас забиває! Наприкінці 32-ї хвилини виходить уперед команда Юрія Вернидуба. Олександр Романчук, центральний захисник червоно-білих, відзначається забитим м'ячем. 1-0. Попереду господарі. І дуже емоційне святкування. Вакулко. М'яке закидання на Микитишина! Артур Микитишин! 66-та хвилина, 2-0 на користь Кривбаса. Ну, на що звертаємо увагу? На зрячу передачу Вакулка.
Єгор Твердохліб! Він таки досягає сьогодні свого. Єгор Твердохліб! Найкращий бомбардир Кривбаса. Забиває свій 11-й м'яч у цьому розіграші української прем'єр-ліги.
Кузик чекає забігання. Вирішує грати через центр. Грає через Микитишина. Микитишин, яка передача на Кузика! 1-0. Соса. Ні, не б'є. Хороша передача на Твердохліба! Що він робить? Ха-ха-ха! Як він це робить? Як в кожному турі і майже в кожному матчі Єгор Твердохліб робить такі речі? Твердохліб забиває свій 12-й гол в чемпіонаті. Дуже високо грає Понедільник. І дає це свої плоди. Соса має віддавати зараз ліворуч. Соса! А, ну-ну. <laughs> Ось так реагує команда. Гонзалес. Хороша передача. Твердохліб, Твердохліб, Твердохліб! Що він робить? Що робить ця людина? Ви знаєте? Відчуває кожен клаптик поля. Зараз Єгор Твердохліб. Кожен. Ну, класна передача від Гонсалеса. Відкриття, чесно кажучи, цього матчу для мене цей хлопець.
Твердохліб з лівої ноги готував собі удар, але його було заблоковано. Насідає Кривбас на чужий штрафний майданчик. Удар! І забиває Денис Кузик. Ну і Денис інший Марченко. Він пропускає від Кузика.
Подача, удар головою, м'яч залітає у ворота, 1-0. І хто забиває? Єгор Твердохліб, 12-й гол. Хардбред виводить Кривбас вперед. Ось так от. Єгор Твердохліб, він добре грає головою і в прямому, і в переносному сенсі.